Хочу довести до відома, що 29 січня 2025 року набула чинності постанова Кабінету міністрів України від 25 жовтня 2024 року номер 1225 про реалізацію експериментального проекту щодо надання субсидій на оплату вартості або частини вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Учасниками цього проекту є внутрішньо переміщені особи, які наймають житло і витрачають на оренду понад 20% свого сукупного доходу, та які перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, і не мають власного житлового приміщення загальною площею понад 13,65 метра квадратних на кожну особу зі складу домогосподарства, розташованого на підконтрольній території, втратили житло або його знищено, або пошкоджено до ступеня, непридатного для проживання. Субсидія на найм житла призначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. Орендодавцям, які надають житло в оренду для внутрішньо переміщених осіб, призначається компенсація податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, якщо вони не одержують компенсацію за програмою «Прихисток». Для призначення субсидії наймач разом з власником житла або його уповноваженим представником мають подати до сервісного центру пенсійного фонду заяву та договір найму, який можна підписати безпосередньо в сервісному центрі пенсійного фонду. Примірний договір оренди затверджений даною постановою. Слід зазначити, що за своїм змістом цей документ дуже простий для сприйняття, при цьому враховує багато обставин для обох сторін, починаючи від меблів та домашніх тварин та прав та обов'язків обох сторін. Договір найму вноситься органами пенсійного фонду до бази даних договорів найму житлового приміщення у разі прийняття рішення про призначення субсидії на найм наймачу та компенсації наймодавцю. Під час визначення права наймача на призначення субсидії на оренду житла враховуються деякі обставини. По-перше, враховується наявний дохід домогосподарства і те, чи протягом 3 місяців перед зверненням у даного домогосподарства наявний транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж 5 років.
Якщо на момент звернення за призначенням субсидії та протягом 3 місяців перед зверненням один із членів домогосподарства здійснював купівлю на суму понад 100 тисяч, здійснював купівлю іноземної валюти на суму понад 100 тисяч, якщо наявні депозитні рахунки на суму понад 100 тисяч, тобто методика практично така, як для призначення субсидії на житлово-комунальні послуги. Варто зазначити, що між наймачем і наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків. Адреса місця проживання внутрішньо переміщеної особи після укладання договору найму має відповідати адресі найманого житла. Розмір субсидії на оренду житла розраховується індивідуально для кожного домогосподарства і залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнта для регіону, де розташоване орендоване житло. Для міста Житомира цей коефіцієнт 1,12, для міст і селищ Житомирської області 0,51, тобто це підвищуючий коефіцієнт. Хочу привести приклади щодо розміру субсидії. Так, якщо сім'я ВПО, яка складається із двох осіб з сукупним доходом 10 тисяч, винаймає однокімнатну квартиру в Житомирі, сума субсидії на оренду буде становити понад 5900 гривень. Для сім'ї, яка складається з двох пенсіонерів, і в них невеликий сукупний дохід, скажімо, мінімальна пенсія 4722 гривні, вони винаймають однокімнатну квартиру в Житомирі, тут уже сума субсидії на оренду житла буде становити 7100. Для сім'ї, яка складається з чотирьох осіб, в тому числі двоє неповнолітніх дітей, з сукупним доходом 18 тисяч гривень на сім'ю, і вони орендують трьохкімнатну квартиру у Житомирі, субсидія складе понад 9 тисяч. Варто зазначити, що домогосподарство може отримувати одночасно і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Але ці субсидії нараховуються за однією адресою. Тобто не можна отримувати субсидію по одному місцю проживання, а на оренду житла за іншим місцем проживання. Подати заяву на субсидію на найм житла можна особисто в будь-якому сервісному центрі або в центрі надання адміністративних послуг. Також це можна зробити онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, але тут обов'язково має бути електронний цифровий підпис як у наймача, так і в наймодавця.
Разом з заявою до пенсійного фонду подається договір найму за встановленою формою та у разі потреби копії інших документів, які підтверджують обставини, важливі для призначення субсидії. Зауважу, що субсидія на найм житла призначається на 6 місяців з подальшим автоматичним продовженням. Виплата субсидії проводиться щомісячно в поточному місяці за попередній, тобто у березні за лютий і так далі. Строк дії експерименту триватиме 2 роки. Разом з встановленням субсидії для сім'ї ВПО, для наймодавця житла призначається та виплачується компенсація податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору, якщо наймодавець не одержує компенсацію за програмою прихисток. Компенсація виплачується шляхом перерахування коштів на поточний рахунок в установі банку один раз в квартал у сумі, що відповідає 3 місяцям. Розмір компенсації розраховується щоквартально із застосування ставки податку на доходи фізичних осіб, ставки єдиного податку та розміру військового збору. Державна податкова служба щоквартально до 10 числа наступного місяця на запит Пенсійного фонду надає відомості про суму сплаченого у звітному періоді наймодавцем податку на доходи фізичних осіб та військового збору від усіх видів доходів для проведення моніторингу сплати наймодавцем суми компенсації та приймає рішення щодо виплати компенсації. Пенсійний фонд та його територіальні органи з даного питання проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Поширюються буклети на віддалених робочих місцях, в територіальних громадах, в сервісних центрах демонструються відеоматеріали з даного питання. Крім того, проведена робота по розміщенню в сервісних центрах та на віддалених робочих місцях, яких у нас сьогодні функціонує 29, де виїжджають працівники пенсійного фонду, а взагалі всіх віддалених робочих місць створено 66.